Доброго часу доби, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від 2-го аеромобільного батальйону 46-ї окремої аеромобільної бригади за надання ось цих ось 14 сіток маскувальних та купи смаколиків, горіхових перекусів, чаї, печиво. Волонтеру Інні Новохатько та всій її команді «Три Жуха», село Трипілля Київської області, за надання цієї допомоги. Дякуємо всім, хто долучився. Разом до перемоги. Слава Україні!